Як замутили проміси? Просто зліпили об'єкт, якому скормлюється callback. І в цього об'єкта є then и, через крапку пишеться. В ті then и теж callback ложаться, і там код, виходить, який спрацьовує, ну, після того, коли Promise спрацював. Вот. Намагалися зробити так називаємий chaining. Коли отак можна писати крапка then і там якийсь код, потім знов крапка then, якийсь код. І так, then, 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 донизу, а в кінці catch, якщо Promise зламався. Вот. Просто зліпили callback з об'єктом. А ідея така: Resolve reject, типа він як return ом віддає результат через функцію resolve, а якщо помилка, то через функцію reject. Вот. То, що resolve, то попадає в then, а то, що reject, то попадає в catch. Вот. Ну, але з промісами вийшла та сама херня, що з колбеками. Тоже проміси в промісах. І та сама фігня. Того вже спасіння прийшло, коли прийшли async await функції. Async await функції. Вот. І вони вже працюють, так сказати, в поєднанні з промісами, і там виходить такий код вже в async await функціях, який пишеться послідовно, так як ніби він був би простим синхронним кодом. Вот.